Скільки? 753 гривні 51 кілометр.
Земля кругла чи плоска, дядь?
Ой, що зараз буде? Подивіться, Кам'янець-Подільський. Беремо, їдемо в Кам'янець-Подільський. Так, стій, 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 як виключити? Неймовірна, просто неймовірна підтримка попереднього відео, де ми оглядали роботу таксистом, за що я вам безмежно вдячний. Ну а в цьому відео я спробую орендувати авто і, працюючи на власному авто, ми протестуємо, чи можливо заробити більше, ніж на фірму, і чи можливо заробити взагалі. А написавши коментар під відео з професією, яку варто спробувати мені, можна отримати 100 гривень прямо на карту за умови підписки та лайку, як Кості коментатор з попереднього відео. Тому пишіть коментарі. Ну і звісно, роботу на власному авто потрібно було почати з власного авто. І так як власного авто в мене немає, відповідно потрібно було його десь орендувати. Ну і звісно, якщо ми щось шукаємо, ми шукаємо це на OLX. По своєму місту я перерив весь OLX і знайшов декілька цікавих варіантів. Ось вони. Перший варіант — це Шкода Фабія, газ плюс бензин. Виглядає доволі непогано та доволі економна машина. Трішки старіший Ford Focus, також газ плюс бензин, в універсалі. Це трішки машина побільше, але також доволі економна, так як їздить на газу. Третій варіант — це Renault Megane на дизелі. Авто також доволі економне, виглядає доволі непогано і дуже популярне в таксі. Але був ще й четвертий варіант — це Nissan Leaf Electrocar. Це був мій пріоритет, тому я хотів якнайшвидше зателефонувати власнику, точніше власниці, і запитати, чи можливо зустрітися та оглянути це авто, та чи підійде воно під таксі. Давайте подивимось, що з цього вийшло. І так, тільки що ви бачили, як ми домовлялись за авто, і ось вже наступний день, і ми їдемо оглядати електричне авто. Якщо воно в нас подобається, ми її заберемо. Зараз, поки їдемо на огляд, наше таксі вже приїхало. Отже, викликали ми таксі та поїхали оглядати авто. Нас зустріла жіночка, яка показала та розповіла все про це авто.
Зараз зарядки ще на 50 кілометрів. Швидкість показує там.
З її слів ми зрозуміли, що такого авто вистачає на 100-120 км по місту, що доволі таки мало. Заряджати таке авто можна від власної зарядки вдома або від швидкої зарядки на автостанціях. Якщо вдома, це приблизно 6 годин до повної зарядки. За авто просили 550 гривень в день та $100 завдатку. Це дуже приємна ціна з урахуванням того, що майже не потрібно буде платити за паливо, і це буде набагато економніше. Але є один нюанс. Через день вона мені написала, що не хоче здавати мені авто, так як у мене замало досвіду. У нас залишилось три варіанти, серед яких я вирішив зробити опитування в своїй групі в Телеграмі. До речі, якщо вам цікаво, можете підписуватись, там багато цікавого. З великим відривом переміг Renault Megane. І я, звісно ж, написав власнику, але був один нюанс. Власник просто перестав відповідати на мої повідомлення і почав ігнорувати мене декілька днів. Таке мені не подобалось, тому я вирішив взяти другий за популярністю варіант – Шкоду Фабію.
Власником Шкоди виявився дуже приємний чоловік, з яким ми поспілкувалися. Він мені розповів все про машину, та ми підписали договір. Так, прийшов оглянути машину. Зараз чекаємо власника. Вартість такого авто 700 гривень в день і 3000 гривень я залишаю як завдаток. Так, це трішки дорожче, ніж електрокар, але також непогані умови. Тому забираємо авто, мені все подобається, і завтра починаємо таксувати. Отже, всім привіт! Зараз я знаходжуся в машині вже, яку ми забрали. Ви тільки що бачили кадри, як ми її забирали. В принципі, все супер було, машина мені сподобалась, і зараз ми вже сидимо в ній, вже наступний день, і ми починаємо таксувати. Зараз на годиннику четверта дня. Я спробую потаксувати сьогодні годин 6, протестувати додаток загалом і це авто в загальному. Давайте подивимося, що тут по салону. Ось тут в мене буде висіти телефон. Не знаю, наскільки це буде зручно, але я вже так їхав, і це було доволі зручно. До речі, це вже додаток. Але цього перейдемо пізніше. Тут я наготував відразу здачу. Тут ще буде заряджатися один телефон. В принципі, тут все працює, музика також є. В принципі, все. Тобто, все супер. Машину я заправив на 300 гривень бензин і заправив трішки газу. Працювати ми будемо в Болті і в Уклоні. З Болтом я вже працював в попередньому випуску про таксі. Зараз попрацюємо ще з Уклоном. Трішки додаток тут важчий, як на мене, але є тут прикольна штука, така як ефір, де можна подивитись замовлення, відповідно вибрати його. Тут можна ланцюг замовлень включити, це те саме, що і в Болті, тобто вийти в онлайн, а також можна безпосередньо вибирати замовлення. Тому зараз ми вмикаємось і починаємо працювати. Погода сьогодні пасмурна, але загалом немає дощу, не знаю, плюс це чи мінус. Тому зараз ми виїжджаємо і починаємо вже працювати, чекаємо замовлень. Супер, приймаємо перше замовлення. А, замовлення скасовано. Трішки це не круто, відразу перше замовлення скасовано. До речі, дослухався я до ваших порад. Тепер буду звертати увагу на те, які замовлення приймаю. Не буду робити так, як мені говорили того разу в компанії, що потрібно приймати всі замовлення. Це не так. Я прочитав коментарі, все зрозумів, тому таких помилок допускати не буду. Сьогодні і загалом цей тиждень я планую нормально так зробити. Подивимось, чи це в мене вийде, чи ні. А чи вийде це, дивіться далі. Так, є наше перше замовлення. Зараз будемо їхати вже по ньому. Так, замовлення виконали. Трішки довго чекали жіночку. Зараз ми їдемо за наступним замовленням. Тут подача 1 кілометр, тому вирушаємо. Народ, подивіться на це просто за якісь американські горки. Що це таке? Що тут з ландшафтом? Так, виконав я вже 3, здається, замовлення. Приїхав додому, тому що дуже хотів туалет, але насправді хотів відмітити дуже крутий момент, що кошти відразу зараховуються тобі на карту, якщо ми говоримо про уклон, тому що я поки працював тільки з ними. І зараз я знову виходжу в онлайн, щоб продовжити спокійно працювати. Так, виконав знову замовлення, ще одне. Щось сьогодні дуже якийсь неуважний чи що, дуже багато якихось таких мікромоментів. Можливо, давно я не їздив містом, не возив клієнтів, але ну якийсь я собі не дуже подобаюсь, якийсь я не такий. Тим не менш, замовлення виконуємо потихеньку. Зараз всі замовлення тільки з уклона. Уклон працює прям дуже круто. Тільки я щось сказав про болт, і ось він відразу нам дає непогане замовлення за 100 гривень їхати взагалі недалеко. Ось на таку гарну заправку приїхав. Зараз потрібно трішки заправити себе і авто. Ох, місцина тут, дай Боже, хоррор-фільми тільки знімати. А ми завершили замовлення. Розраховую хоча б на одне, ще два замовлення. І вже можна зі спокійною душею їхати додому, тому що працюємо ми вже сумарно десь 5 годин. О 10 вже буде 6 годин, як ми працюємо. Очікуємо ще одне замовлення. І тоді вже можна зі спокійною душею їхати додому, знаючи, що ми відпрацювали нормальний період часу. Дуже цікава ситуація. От їхати, ну, буквально 600 метрів, 755 гривень замовлення. Я думав, тут недалеко виконую швиденько, але чекаю вже довго клієнта, десь хвилин 5. І він ще не підходить. Я вже йому телефонував, каже, ще трошечки і вийде. Все, супер, зараз ми з ним здачу.
Не треба здачі, ви собі каву купите.
Все, дуже дякую вам. Гарного вечора.
Почекали, підтримали.
Так, поясню, яка ситуація. Клієнта я дочекався, все нормально, дуже хороший чоловік, але в мене вибив додаток, пропав інтернет, взагалі все лягло, додаток, все вибило. Тобто, ну, це взагалі це жесть. Але чоловік війшов в положення, дав хороший чай, я не знаю, яка була сума, назвав орієнтовно там плюс 10 гривень за очікування, десь воно плюс-мінус вийшло. Він ще дав там 20 гривень зверху. Супер, дуже приємний чоловік. Довіз його, але проблема ось я не розумію, в чому. Інтернет ніби є, але додаток не заходить. Не знаю, в чому проблема, зараз будемо вирішувати. Прикол, тепер я ще не можу закінчити замовлення. Так, їду останнє замовлення на сьогодні, прямо до мого будинку. Тобто є така функція в уклоні. Загалом уклон мені дуже поки подобається. Набагато більше, ніж болт. Але будемо дивитися ще завтра, післязавтра і так далі. Тобто за один день судити не потрібно, але мені вже подобається. Перше враження дуже круте. Так, всім привіт! Другий день нашої роботи. Зараз я вже взяв замовлення, відкриваю ворота і виїжджаю вже на своєму авто працювати таксистом цілий день. А ну, для знавців і цінувальників каналу, ось перше замовлення тільки що виконав. Ось в такому місці. Хто напише, з якого відео ця локація і що знаходиться ось там. І всі, хто написав вірно, все правильно, ми біля студії. Так, це у нас буде доставочка прямо під двері. Ви б знали, яка зараз спокуса це все з'їсти, тому що воно так сильно пахне. Але все-таки нам потрібно їхати, але затори там просто неймовірні. Ну, подивіться, подивіться на це.
Супер. Так, а тепер ми беремо замовлення і доставляємо, тому що доставка прямо під двері. Дивіться, ми сьогодні вже і аніматорство згадали, і кур'єрство. Згадаємо всі наші зараз роботи. Ось наші двері. Так, у нас четвертий поверх. От єдиний мінус от того, що він завжди пищить, ну, це уклон. А так, в принципі, супер. Воу, 150 гривень, коли доставка коштувала 121, доволі непогано. Можливо, повертатися в доставку? Ще хотів би сказати про дуже круту функцію, яка є на уклоні. Це що перші 20 замовлень будуть без комісії. Це дуже круто, тому що це для залучення водіїв саме те. Тобто для початківців водіїв це дуже круто. Ось така зараз у мене доставка. Потрібно доставити робота-пилососа. Вже можемо відправлятися і їхати. Так, приїхав, привіз пасажира. Так, все віддав пасажира нашого, завершив замовлення. Тепер очікую на ще одне. Оце таксувати в час пік, це приблизно, бачите, завжди ось таке. Ну, тобто, і нам їхати 400 метрів, але це жах. Просто ледь-ледь рухається. Так, стій, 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 як виключити? Я не краду машину, чесно, чесно. Як виключити? О, супер. Можливо, штучний інтелект цієї машини не дозволяє не власнику сідати за кермо, і вона пищить. Ну, я не знаю, чому спрацювала сигналізація, ніби все добре, ніби відкрив машину і сів, завів, але чомусь спрацювала сигналізація, не знаю. Скільки? 753 гривні, 51 кілометр. Так, це якась карма, тому що я не прийняв попереднє замовлення, ось те велике, і тепер мені не падає замовлень вже не знаю скільки, хвилин 40, просто жодного ніде. Я не знаю, що відбувається. І в мене зараз розряджається ось цей телефон, і в мене одна тільки зарядка, і я, зараз не зможу ніяк таксувати. О, новий запит. Подивіться, Кам'янець-Подільський. Беремо, їдемо в Кам'янець-Подільський. Коротше, ви зрозуміли, зараз будемо йти додому, тому що телефон розряджається, а поки я все заряджу, це буде десь 10 година. Хіба о 10 вийде, як варіант. Але я думаю, вже до завтра. Всім добрий ранок, добрий день, кому як завгодно. Зараз починаємо третій день нашого таксування. Сідаємо за кермо і відправляємось збирати нові замовлення. Так, але в нас немає вже газу, тому потрібно поїхати та заправитись. Так, заправились на 500 гривень і можемо спокійно вирушати і працювати далі. Так, перше замовлення у нас з Болта. Їхати, до речі, недалеко. І прикольно, що якраз в центр іде замовлення, тому я думав саме їхати безкоштовно, але будемо ще отримаємо кошти за це.
Замовив я, значить, Макдональдс, і тут трішки сталося ЧП. Бувають такі неприємності, але нічого не зробиш. Таке буває. Зараз поїмо і вже потім поїдемо на мийку і помиємо машину. Чесно, ось там жіночка з дитиною пішла. Максимально неприємна поїздка. Не дуже люблю возити мам з дітьми, тому що вони якісь завжди знервовані. І також ця жінка при посадці там буквально потрібно було, ну, пройти, я не знаю, метрів 10, просто спуститися вниз, буквально, ну, там навіть сходів як таких не було. Вона сказала, що принципово не буде йти, і мені доводилось об'їхати, вона довго чекала, але, ну, це її вибір. Я все розумію, тому ніяких претензій, просто не дуже люблю возити мам з дітьми. О, ось таке повідомлення дуже приємно бачити. От від Уклона найприємніше бачити саме такі повідомлення. Як ще я люблю клієнтів, які говорять фразу «решти не потрібно», і замовлення 88 гривень, 100 гривень, 12 гривень чайових. Дуже приємно, дуже прикольно, дуже дякую. Ну, круто придумали, там мені потрібно проїхати далі, а я не можу, тому що, ну, стоїть ось така штука, яка мені не дає проїхати. Так, все, як ви бачите, 20 з 20 поїздок виконано. І тепер, я так розумію, знижену комісію. А, 0%? Чи це була раніше комісія, чи не було? Чи зараз воно буде? Щось я не розумію. Чесно кажучи, дуже мені подобається темп, який ми зараз набрали. Просто замовлення за замовленням, замовлення за замовленням. Прям дуже круто, дуже великі круті замовлення. Тому зараз максимально працюємо, ще в нас година залишилась.
Народ український сильний дух. Знаєш, яка гравітація?
Знаю.
Це коли, блядь, тіло з високою масою і плотністю скривляє пространство. Атоми, блядь, адронний колайдер, частица Бога, маса бозона Хіггса, братан, я всю цю залупу шарю. Я думаю, що вони всі пиздять. Земля кругла чи плоска, дядь?
Як вам такі філософські розмови? Без 20 12 на годиннику, а у нас такі філософські потрапляють нам пасажири. Ну, це цікаво. Ну, все, вже північ. Північ, у нас вже немає замовлень, додаток не працює, тому просто зараз з кайфом по пустих дорогах їдемо додому на зелених світлофорах, взагалі супер. Ой-ой-ой, що зараз буде? Ну що, друзі, сьогодні, як ви зрозуміли, в такому образі ми будемо таксувати, подивимось на реакцію клієнтів і загалом, як це вплине на заробіток. Надіюсь, мене не поб'ють і <laughs> це вплине якось позитивно, ми заробимо більше, будуть давати більше чайових, але загалом побачимо, що і як буде.
Так, ну що, ми вже підключилися, очікуємо наших клієнтів. Подивимось, взагалі, яка буде реакція. Я спробую зняти реакцію. Не знаю, як це, наскільки це гарно вийде, але загалом якісь цікаві моменти 100% ви побачите. Тому прошу до перегляду. Зараз очікуємо нашого першого замовлення і першого клієнта. Так, поїхали. До Шевченка, так, туди по Грушевського. Так, ще одну клієнтку завезли, вона була своїм сином, тому не вийшло нічого такого поговорити, тому що вони всю дорогу говорили, я навіть не міг вставити десь слово. Песик наче хатіко. А загалом я так таксую, для душі вільний від роботи час.
Цікаво, а яка ваша основна робота?
А я криптовалютою займаюсь.
О, та це складно.
Чому? Є надійна платформа EXMO.com, на яку можна легко зробити депозит прямо в гривнях. А далі в програмі EARN ти можеш легко отримувати пасивний дохід. Просто тримаючи на балансі крипту, наприклад, з USDT можна отримати до 15% на рік. І не потрібно цілодобово слідкувати за ринком, перейматися і так далі. Можеш спокійно собі таксувати для душі і не паритись про коливання крипторинку.
Ну, ви справді перший таксист, який займається криптою.
Друже, ти також можеш спробувати. При реєстрації вводь промокод ВсеHub та отримуй бонус, а саме 30 USDT на свій рахунок, просто внеси $10 при реєстрації у фіаті.
Дякую. Окей, спробую.
До речі, посилання буде під відео. Так, наступне замовлення до родового відділу. Я так розумію, до пологового відділення біля лікарні. Це буде цікаво, поїхали. Знову ніякої реакції на мене від пасажирів. Хотів записати, але знову, ну, типу, нічого там цікавого не було. Але був ось такий цікавий хлопець, який <laughs> посміявся з мене, коли їхав в авто, коли ми стояли в заторі, точніше. Ось, ну, хоча б такий цікавий момент. І ще поки що зрозумів для себе момент. 4 до 6-7 годин немає сенсу таксувати, тому що замовлень нормальних немає, затори по місту. Для себе я не бачу сенсу таксувати, тому зараз трішки відпочину і вже на вечір виїду. Як я також зрозумів, що ввечері найцікавіше люди потрапляють, тому, можливо, щось буде цікавеньке. Привіз тільки що одне замовлення і відразу на цю саму адресу друге замовлення в другу частину міста. Тому очікуємо, і взагалі супер. І 11 година, і замовлення круте, і я далеко за містом. Ну, коротше, все дуже круто. Очікую. Останнє замовлення 122 гривні, 150, тобто ще 28 гривень чайових. Супер. Останнє замовлення вже 10 хвилин на першу ночі, і ми спокійною душею їдемо додому. Народ, трішки для вас статистики, просто щоб ви розуміли. Просто для розуміння, ось за цю годину роботи, останню, яку я працював до комендантської години, я заробив стільки ж, скільки за весь день. Просто вдумайтесь в ці цифри, тобто за годину я заробив більше, ніж за весь день працюючи. Ось вам трішки статистики про нічне і вечірнє таксування. Всім привіт! Зараз 6 ранку, і ми виходимо таксувати, виходимо на лінію, щоб заробити і зловити декілька ранішніх замовлень. Поїхали, перше замовлення. О 7 ранку майже. Ну подивіться, заради такої краси просто хочеться зранку прокидатися і починати працювати. Вести замовлення, які мають хороший попит. І просто кайфувати за кермом, за пустими дорогами. Взагалі супер. Так, знову велике замовлення, 250 гривень, 10 кілометрів. Але в центрі вже потихеньку починається трафік, тому ось беремо поки такі замовлення. Так, ми виїхали трішечки за місто, тому що було також хороше замовлення, 250 гривень. І почався дощик, тому зараз, можливо, збільшаться коефіцієнти, і поїздка додому трішки відкладається, можна буде трішки покататись по дощу. Але це не точно, будемо зараз дивитись, що говорить нам додаток, і вже тоді відповідно приймати рішення. А зараз ми рухаємося по центральній вулиці прямо в центр. Так, замовлення 107 гривень, 150, 43 гривні чайових, супер, дуже приємно. Єдине, що тільки що трішечки порушили правила там в моменті, але то таке, нічого страшного. Зараз їдемо вже за наступним замовленням.
Бро, а чим ти займаєшся?
Як чим? Вибираю товари на веб-складі для автомобіля. Тут можна знайти будь-який товар на будь-який смак. Ось я вибираю, наприклад, для себе модулятор в автомобіль.
Ого, і на цьому дійсно можна заробити?
Звісно, ти можеш купити тут товар для себе, але можеш і продавати товар звідси по дропшипінгу. Наприклад, виставити його на OLX і заробляти в рази більше, ніж на таксуванні. Все, що для цього потрібно, перейти по посиланню в описі, ти потрапляєш на веб-склад, де можеш спокійно обирати будь-який товар і відразу купувати та заробляти.
Вау, дякую за пораду.
Будь ласка, користуйся. Посилання на веб-склад буде в описі. Так, друзі, щось я вже трішки конкретно сплю. За кермом на вулиці пробки, дощ закінчився, тобто немає ніяких коефіцієнтів, затори нереальні, і плюс повітряна тривога, навігація збита повністю. Тобто їздити, якщо ти погано знаєш місто, нереально. Ось, тому зараз йдемо на заслужений відпочинок, відпочиваємо, а далі ввечері ще подивимося. Насправді, поки не було якогось цікавого контенту, не було що записувати, але зараз є ось замовлення на цілих 5 зупинок, 222 гривні. Я думаю, це щось буде цікаве, тому давайте спробуємо виконати його. Так, виконав те замовлення велике, все нормально, супер приємні чоловіки попалися. Не знаю, чи мене видно, але зараз почалась тривога, навігація лягла вщент знову. Зараз ще спробую виконати одне-два замовлення і Ну, якщо вдасться, якщо все буде нормально з навігацією, або якщо клієнт буде мене сам вести. В принципі, їду зараз за новим замовленням, тут воно недалеко, беремо його, постараємось виконати ще одне, окрім цього. Це п'ятниця вечір, подивіться, 24 замовлення в ефірі. Ну, можна їхати куди хочеш буквально. Сьогодні був найважчий день, тому що працював з самого ранку. Заробив ніби непогано, але дуже в кінці дуже важко. Остання година — це просто жах. Я просто не помічав світлофори, не помічав якісь знаки, проїжджав там, де не потрібно. Мені про це говорили клієнти. І це було дуже незручно, але тим не менше зараз йдемо спати і вже будемо відпочивати. Скоріш за все, це був останній день таксування. Я думаю, ми більше не будемо робити спроб. І вже зараз вдома підрахуємо, скільки нам вдалося заробити. Ну, а я йду спати. Так, всім привіт! Сьогодні їдемо здавати машину в оренду. Привели її до нормального стану, в такому, як і брали. Все супер, ніяких ніби пошкоджень, нічого немає. Тому зараз з чистою совістю їдемо віддавати авто власнику, подякуючи за справді хороше авто, в хорошому технічному стані, воно мене не підводило ні разу. Тому все супер, їдемо віддавати власнику. Так, отримав назад я свої кошти. 300 гривень відмінусували за газ, тому що вже закінчився газ. Я щасливий, визиваю таксі і їду додому. Ну а тепер прийшов час рахувати наші кошти. Про плюси та мінуси цієї роботи я розповідав в попередньому відео, де робив огляд на роботу таксистом в цілому. Тому, якщо вам цікаво, можете переглянути це відео. А з цього відео я можу зробити висновок, що працювати на своєму власному авто або на орендованому авто за фіксовану суму набагато вигідніше, ніж працювати на фірму, якій ви платите 50% свого заробітку. Тому що тут є фіксована сума оренди за авто, і все, що ви заробляєте вище, це вже ваші кошти. З урахуванням, звісно ж, заправки та мийки авто. І ще варто додати, що лише в останні 2 дні я зрозумів формулу успішного таксування, яка мені принесла майже весь прибуток. Що таксувати потрібно зранку та ввечері. В ці години найбільший попит на таксі та найбільше можна заробити. Якби я це знав протягом всього періоду, можливо, заробив би більше. Але зараз не про це, давайте до цифр. Отже, з урахуванням чайових та заробітку з двох додатків, нагадаю, я працював як в Уклоні, так і в Болті одночасно, мені вдалося заробити 6957 гривень. Це вже з урахуванням 15% комісії Болта та 12% від Уклона. З цих коштів на 1200 гривень я заправлявся, тому мінусуємо їх. І ще 3,5 тисячі я віддав за оренду авто. Тому маємо чистий заробіток 2257 гривень. І якщо поділити на години, які я працював, тобто 20 робочих годин, так, працював я не дуже багато, то заробіток на власному авто складає 115 гривень на годину. Нагадаю, що це в 2 рази більше, ніж на фірму. І звісно, якби я працював більше годин, я б міг заробити більше, І витрати загальні були б набагато менше. І всім тим, хто вже пише в коментарях, що я мало працював, хочу запропонувати ось що. Давайте, якщо під цим відео ми наберемо 1000 лайків, то в наступному відео я буду таксувати 24 години, тобто цілий робочий день. І ми в режимі змагання зрівняємо служби Уклон та Болт. Хто з нас зможе більше заробити? А переможець забере весь виграш програвшого. Я думаю, таке змагання буде дуже цікавим, тому якщо вам було б цікаво, ставимо 1000 лайків під цим відео. Звісно, працювати на власному авто набагато вигідніше, особливо якщо працювати в пікові години і більше, ніж я. Тим не менше, я задоволений та втомлений одночасно. Ну а з вами був канал ВсеHub і я, Саша, працівник року номер 1. До нових професій.